І так, друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на новому відео. І в цьому відео ми поговоримо про два індикатори, які нам допоможуть аналізувати активи, і завдяки цьому ми будемо заробляти. Я не буду довго затягувати цей початок, тому давайте одразу до справи. Ми будемо використовувати два індикатори. Перше – це RSI, ви всі його знаєте. Для тих, хто не знає, це індекс відносної сили. Цей індикатор демонструє, коли актив в зоні перекупленості, коли актив в зоні перепроданості. Пізніше вам його на графіку покажу. І другий індикатор – це MACD. Цей індикатор показує силу руху ціни. Давайте зараз знову ж таки буду на графіку це все показувати. І так, ми вже на платформі, і зверху я обираю TradingView відображення графіку, тому що так буде банально зручніше. Натискаю на індикатори і ввожу наступне. RSI – це індекс відносної сили. Натискаємо, він вже налаштований, тут нічого налаштовувати додатково не буду. І другий індикатор – це MACD. MACD. Також натискаємо, тут я налаштую, зліва знизу наводимо на MACD, натискаємо на три крапки і налаштування, Settings. І далі вимикаємо гістограму, тому що вона нам не потрібна. Вимкнено. Окей. Тепер дивіться, в нас з'явились дві тут лінії. Про RSI я вам поясню пізніше, тому що багато хто знає. Про MACD. Дивіться, в нас з'явились тут дві лінії. Є лінія швидка, є лінія повільна. Нам треба дивитися, щоб швидка лінія, це синя, її ще називають лінія MACD, перетинала ось цю повільну лінію. Якщо вона перетинає зверху вниз, це сигнал на те, що ми будемо заходити вниз. Якщо перетинає, наприклад, ось знизу вгору, це сигнал на те, що ми будемо заходити в угоду вгору. І зараз покажу, як це все застосовується на графіку і чому так все це працює. Ну, якщо пояснювати по RSI, то в нас є тут дві зони: це зона перекупленості, це ось ця верхня зона, і є зона перепроданості, це нижня зона. Тобто, якщо актив в зоні перекупленості, означає, що його, так скажемо, багато вже купили і будуть продавати. Якщо актив в зоні перепродажу, означає, що його вже сильно продали, вже смачна, так скажемо, ціна для того, щоб купити, його будуть купляти, актив буде йти вгору. Це якщо прям пояснювати простими словами. Тепер давайте я буду шукати такий актив, який нам, ну, щоб одразу була точка входу. І дуже важливо також запам'ятати, що нам треба шукати такий актив, який буде ось тільки-тільки на перетині. Тобто ось моментально. Якщо ми побачили, що він вже перетинає, треба одразу заходити, а не через хвилину, так, тому що рух вже може відбутись. Тобто тут ми будемо заходити буквально там на хвилину, на дві в угоду, тому щоб одразу отримати цей рух. Добре, давайте буду шукати, ось так просто дивлюсь на кожен актив. І так, дивіться, я обрав 30-секундний таймфрейм, тому що будемо заходити буквально на 2 хвилини, на одну. І зараз подивимось, чи перетне наша лінія MACD ось цю помаранчеву лінію. Ось ми зараз поруч знаходимося, вона зараз, скоріше за все, перетне знизу вгору. Тобто нам треба буде заходити вгору. RSI ми відкрили просто для того, щоб він нам підтверджував, так скажемо, сигнал для входу по MACD. Якщо він посередині, просто навіть на нього не дивимося. І так, спостерігаємо, чекаємо. Я думаю, що якраз зараз ми і зайдемо. Тобто тут не так, що ми там відкриваємо дуже багато угод. Тут треба виділити час, знайти актив і по ньому зайти в угоду, по ньому заробити. Ось що ми з вами зараз і робимо. Ось як по цим індикаторам треба торгувати, по цій стратегії, я б навіть би назвав, треба торгувати. Ось, ну дивимось, чекаємо, поки воно перетне. Також, друзі, хочу нагадати, що в мене є безкоштовна команда, безкоштовна спільнота, якій вже більше 3 років, там вже більше 7,5 тисяч учасників, і ця команда створена для тих, Хто так само хоче почати рухатися в цьому напрямку, так само хоче почати на цьому заробляти, навіть якщо взагалі повний-повний нуль. Щоб отримати коли сьогодні безкоштовно, наголошую, приєднайтесь до команди. Посилання є у мене під цим відео. Перше – це сигнали, це мої щоденні покрокові вказівки. Я кажу, який актив готувати, куди заходити та чому. Ви можете просто повторити за моїми діями, і якщо у мене буде плюс, то і у вас буде плюс. Тобто ви навіть без досвіду зможете почати заробляти. І також, крім сигналів, тут є навчання, покрокове навчання для новачків, теханаліз, smart money, індикатори, моя торгівля і багато-багато різного. Тому, приєднавшись до команди, вам не треба одразу це все вчити і потім торгувати. Ви можете вчити і паралельно заробляти. Тому можете приєднатись, посилання є під цим відео. А ми продовжуємо. І так, друзі, дивіться, я знайшов. Синя лінія перетнула ось цю помаранчеву, червону, неважливо, по активу GBP USD. Я буквально ось на 1,5 хвилини відкриваю угоду вгору, ось до 55 на 200 тисяч гривень. Тобто ми побачили, що перетнула наша лінія MACD, наша синя лінія, іншу лінію, перетнула знизу вгору, отже, я зайшов в угоду вгору. RSI нам потрібен просто для того, щоб сигнал цей підтверджувався, але так як тут ми не біля якоїсь з зон, то він нам в цілому не так і цікавий, не так і потрібен. Добре, угоду відкрив, і тепер давайте подивимось, що в нас є далі. Можливо, одразу щось зайдемо, і одразу я бачу також ту другу вже точку входу, в яку я можу зайти. Це по NZD JPY, так само 30-секундний таймфрейм. Ми перетнули зверху вниз, тому я зайшов в угоду вниз. Прекрасно. І дивіться, можливо, зараз одразу декілька угод відкриємо. Почали з'являти ситуацію, чесно кажучи, шукав не на те, що довго. Ну ось, тому зараз я подивлюсь, можливо, щось в нас є ще цікавого. Але давайте, я думаю, що будемо просто вже чекати ці угоди, які відкрив вже. Тобто тут залишається 1,5 хвилини, в цілому все окей, я думаю, що відпрацюємо. І відкрита ще одна угода, вона по GBP USD, треба її знайти. Тут ми заходили вгору, і тут буде зараз чіткий плюс. Якраз залишається 10 секунд, і тут прям чітко, да, буде плюс 176 тисяч гривень. Максимально прекрасно, перетнули, зайшли, отримали плюс. Є перша угода в цьому відео і перший плюс є, і давайте тепер спостерігати за новозеландським доларом японською єну. Тут ми трішечки піднялись вгору, тому що ми тут, бачите, заплутана, скажімо, у нас лінія, таке теж буває, і краще цей актив пропускати. І це ми і зробимо, тому що я зайшов ось тут, ми дуже швидко все-таки змінили рух і пішли зараз вгору. Ось таке теж іноді буває, ну нічого страшного. Давайте я знайду ще одну угоду, щоб закрити її в плюс, і за відео був прибуток, і якраз я вам показав стратегію і заробив. І дивіться, одразу вгору заходжу. Є так само, ось тільки що перетнули знизу вгору, я зайшов вгору на 200 тисяч, і тепер очікуємо, подивимось, як ця угода себе відпрацює. В цілому все дуже-дуже просто. Знову ж таки, RSI нам потрібен для того, щоб він підтверджував цей сигнал від MACD, да? Тобто, якщо б MACD знизу вгору перетнув, плюс RSI також був би в зоні знизу, це 100%, що угода, ну не 100%, але багато відсотків, що угода відпрацює. Ось тому він нам, так скажемо, допомагає. А так, якщо він посередині, то він нам ніякої інформації не дає в цілому, і ми на нього навіть не дивимося. Так, друга угода в мінус, але зараз відкрита третя, залишається 50 секунд. Давайте чекати, давайте дивитись, і я думаю, що тут буде впевнений плюс. Давайте вже через 45 секунд ми з вами побачимось.
І так, друзі, залишається 5 секунд до відпрацювання цієї угоди. І це третя угода виходить, і чудовий, так само впевнений плюс. Тут нічого не заплуталось, як по попередній угоді, і маємо плюс 174 тисячі гривень. Ну що, друзі, я сподіваюся, що вам все було зрозуміло. Я кожне моє відео на Ютубі, кожну мою стратегію, кожен огляд індикатора намагаюся пояснювати максимально простими словами, без зайвих якихось термінів і так далі. Я міг розказати ось таку там біографію цього MACD, цього RSI, але насправді для торгівлі воно все не потрібно. Я вам розповів просто базу, яка вам буде допомагати, завдяки якої ви зможете заробляти. Якщо ви щось не зрозуміли в цьому відео, то передивіться його заново. Повірте, ви зрозумієте, і плюс попрактикуйтесь, наприклад, спочатку на демо-рахунку, потім на реальному рахунку, і починайте вже це застосовувати в своїй торгівлі. Тому, друзі, величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ставте там лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, тому що коментарі дозволяють мені зрозуміти, що дійсно те, що роблю, вам приносить якусь користь. І до зустрічі до нових відео.